Ванная в каждой квартире, это правильно.
Да, да.
Это удобно. Это цивилизация.
Ты мне говоришь?
Тебе. Но сам процесс мытья, который в бане выглядит как торжественный обряд, в ванной просто смывание грязи.
Герої цього фільму ходять у лазню заради відпочинку, а ось у Малині для багатьох людей це необхідність, адже вдома не кожен може мати ванну чи душ. Та після відключення від електромережі єдиної в місті лазні люди почали відстоювати право на дотримання власної гігієни, навіть попри те, що заклад є приватним.
Не може бути, що баня строїлася і не було заземлення в цій бані. Зараз я там нам прочитав, що нема заземлення, нема громотвода. Да це ж єдине, це мелоч, яка за 2 місяці з июля місяцем лишили Малин повністю бані.
Коля
Якщо не можна, цю закрили, давайте відкриємо паперову фабрику, там є баня. Наше обратно не рішається вопрос.
своє тіло трошки, ну, більш-менш, як воно вже пішло на пенсію, держати в санітарному стані.
Майже 3 місяці власниця закладу намагалася подолати проблему та марно. Тому вона разом з громадою звернулася за допомогою до народного депутата Миколи Рудченка.
Хай люди не дать мені збрехати, це була розвалюха. Я її зараз привела в такий вид, як є. Я вас зараз проведу, побачите, що так, що не так. Вдруг на мене позапланова перевірка з Держгімпромнагляду. Коли людина приїхала, я питаю, а чого позапланова? У мене ходять всі пенсіонери, які отримують до 900 гривень пенсія.
Знають проблему і в міській раді Малина. Чиновники кажуть, що ніякої мети закрити лазню немає. Власникам треба лише усунути недоліки.
Ми звернулися до органів прокуратури, і це було не зараз зроблено, не вчора і не позавчора. У мене є відповідні листи зареєстровані в прокуратурі, де ми попросили, щоб вони дали правову оцінку оцьому акту, оцим от порушенням. Мають вони місце чи вони не мають? Тому що зараз я більше вам скажу, як просто громадянин, як мешканець міста. Якщо ці порушення, які тут відображені, мають місце, то я би боявся би послати сюди свою мати, батька або зайти самому. Якщо ці порушення мають місце, то їх проблеми ніякої нема, просто їх треба усунути і працювати далі.
Після усіх виступів народний депутат пообіцяв з'ясувати усі причини проблеми, але однозначно заявив, якщо малинчанам потрібна лазня, то вона має працювати, однак з дотриманням усіх необхідних норм. Після такого спілкування люди мають надію, що не шукатимуть, де помитися, а робитимуть це там, де за роки вже звикли.